Мої вітання усім глядачам нашим прекрасним, мої вітання пані Олені, українській мольфарці, на яку ви знову чекали у нашому ефірі, відео з якою набрало дуже багато тисяч переглядів, сотні тисяч переглядів, дуже багато подяк вам від наших глядачів і бажання бачити вас у нашому ефірі. Вітаю вас, пані Олено.
Доброго дня, я теж рада бачити вас і дякую вам за запрошення.
Дякую. І, як завжди, ми з нетерпінням чекаємо прогнозу на квітень, що ми можемо чекати для України, яким це буде місяць енергоінформаційний, можливо, в природних процесах щось цікаве буде. Одним словом, слухаємо вас дуже уважно.
Я коли переглядувала календар, астрологічний календар, і дивилася, коли у нас періоди повного місяця, коли у нас період молодого місяця, і я побачила, що у квітні місяці буде сонячне затемнення. І знаєте, що я згадала? Я згадала про сонячне затемнення, яке було описане е, і у книзі про е, полк Ігоря, і я дуже сильно нажахалася, тому що пам'ятаєте, що сонячне затемнення, поразка і так далі. Полон, і я думала, що б це могло означати. І дивилися на цю ситуацію з різних сторін, все ж таки, який буде квітень для нашої України, для нашої армії. І, але ж все-таки, не дивлячись на те, що буде сонячне затемнення, у нас будуть дуже багато приємних перемог. Чому? Тому що е, тут буде переважно дуже світла, дуже гарна така енергетика, сповнена а, радостю, щастям, сповнена, буде дуже багато молитов за наше військо, за нашу Україну, тому що знаємо, що у нас попереду вербна неділя, у нас попереду Пасха. От, і оце свято, воно змінить енергетичний стан, взагалі змінить енергетичний стан в Україні. Чому ці молитви допоможуть нам, не допоможуть російській армії? Тому що ми йдемо на захист нашої вітчизни, ми йдемо із любов'ю, ми йдемо з найкращими побажаннями нашому народу. Це високочастотні вібрації. А молитви – це є теж високочастотні вібрації. Коли вони вступають в резонанс, ми отримуємо дуже високий рівень енергії, ми отримуємо перемогу, ми отримуємо досягнення цілей, і ми знаємо, що у квітні місяці очікуємо контрнаступи по всій лінії, де проходять зараз бої, і контрнаступ буде для української армії вдалий. То квітень місяць, він взагалі несе дуже гарну енергетику для України, дуже чудову енергетику. І Треба цим обов'язково скористатися. І я дуже прошу людей, які чують мене, які знають мене, які вірять мені, давайте разом молитися у ці дні і давайте разом допомагати нашій Україні, нашим героям, нашому народу досягнути перемоги.
Чудово, дякуємо за хороші і приємні новини і за те, що ви з нами нас інформуєте, повідомляєте. До речі, хочу нагадати усім глядачам стосовно сонячного затемнення і інших затемнень, також астрологічних важливих періодів у квітні. Ми зробили окремий випуск з астрологом Володимиром Бадіяном. Будь ласка, приєднуйтесь, дивіться, випишіть собі всі хороші дати, випишіть всі собі дати, які не дуже, і намагайтеся жити в ритм з хорошими днями, робити щось тоді, коли воно принесе максимальний успіх. І, до речі, сонячне затемнення також можна використати цю енергію цього дня собі на користь, а не на шкоду. І про це також ми поговоримо в окремих астрологічних випусках.
Обов'язково подивіться нове відео на каналі "Містична історія".
Вітаю всіх! З вами Олена Стеценко в рамках передачі «Містична історія». Ви дізнаєтеся містичну історію з мого життя, про яку ще мало хто чув, яка невідома. Це моє посвячення у чорну магію. Ви дізнаєтеся про магічні камені, про пов'язані із цими магічними каменями містичні історії у моєму житті.
А тепер до ще одних таких дуже цікавих подій ми переходимо. Те, що зараз відбувається у світі, змушує багатьох людей почувати себе тривожними і неспокійними. Катастрофічні події, природні катаклізми – це все викликає дуже багато питань і переживань щодо майбутнього. Ці події можуть бути розглянуті як знаки, що світ наближається до кінця часів, які були передбачені, власне, біблійними пророками. Зараз я процитую, що пишуть різноманітні видання на цю тему, а потім ми з вами обговоримо. Я хочу почути, що саме ви відчуваєте і що прогнозуєте стосовно кінця світу. Отже, в Ізраїлі збулося третє пророцтво з Біблії, яка попереджає про наближення кінця світу. У Єрусалимі побачили, як зі стіни плачу вилізла змія та ледь не схопила голуба. У священній книзі іудеїв Торі одним з предвісників апокаліпсису стануть часи, коли голуб не зможе почуватися в безпеці серед древніх каменів. Ще однією ознакою стало те, що ізраїльський фотограф побачив живу рибу в мертвому морі. Це багато хто вважає пророкуванням пророка Єзекиїля про появу життя в мертвих водах перед кінцем часів. За місяць до цього в Ізраїлі народилося теля червоного кольору, яке також згадується в Торі. Для прихильників іудаїзму червона корова посідає центральне місце у прогнозі кінця часів. Отже, пані Олено, що ви знаєте і що відчуваєте стосовно цієї теми?
Знаю, що над нами зависла загроза ядерного вибуху і використання ядерної зброї. Так, ми кожного разу, кожного дня задумуємося, чи буде використана ця зброя, чи все ж таки апокаліпсис настане. Дійсно, дуже багато знамень зараз, і ви зачитали, дуже багато знамень дійсно відбувається. І е, також е, Зараз дуже багато розцвітає дерев взимку. Тобто, розумієте, коли мертва, коли природа спить, так би мовити, мертва природа, і тут появляється цвіт. Тобто у мертвий, так би мовити, <coughs> у мертвий період часу з'являється нове цвітіння, з'являється нове життя. І це все частіше, частіше і частіше. Зараз дуже багато пишуть мені клієнтів, пацієнтів моїх, що почали квітнути дерева, дерева, спалені дерева, дерева у Харківській області, дерева у Сумській області, там, де дерева під Краматорськом, там, де спалені поля, спалені кущі, розумієте, зацвіла верба, розумієте, зацвіла верба. От, тобто мертва земля, а, а це цвіте. Це теж предзнаменання, предзнаменування того, що все ж таки наближаються якісь дуже такі часи, коли нам потрібно думати, що ми робимо, що ми говоримо, що ми творимо, до чого ми наближаємося, до чого ми своїми думками наближаємо світ. Взагалі, не тільки Україну, а світ взагалі. Зараз дуже багато знамень стосовно усієї землі. Ці знамення, вони показують, що дійсно відбувається все те, що е, откровення написано у Біблії. Але, скажімо, там мої, моїх відчуттів усередині, відчуттів, що от там через півроку, через рік е, там настане апокаліпсис, такого немає, я такого не відчуваю. І е, коли я досліджую долі людей, дивлюся, наприклад, там, як будуть розвиватися події у людей, у дітей, як вони будуть закінчувати навчання, куди поступати. І Всесвіт показує, що все ж таки найближчі п'ятдесят років людство живе, земля живе, будуть певні катаклізми, і люди будуть прилаштовуватися до природи, до катаклізмів, до змін клімату, але ж такого глобального апокаліпсису його не буде.
Так, але знаєте, це добре, що люди задумуються над тим, як вони живуть, про що їхнє життя, усвідомлюють щось більше, розвивають в собі любов, відкривають серце, адже така ситуація в світі, в якій ми живемо, вона якраз до цього і призводить, що люди починають більше цінувати життя і задумуватись про сенс цього свого життя. І ті всі знаки недаремно людям посилаються. До речі, я зараз не пам'ятаю, недавно прочитала цитату про те, що це в Біблії також було написано, про те, що дядько прогнозував кінець світу, ходив, розказував по селу, що всім кінець, їх вже не буде, люди, покайтесь і так далі.
Люди покаялися, прийшли до хорошого життя, і прогноз його не здійснився, його пророцтво. Водночас, знаєте, дуже багато хто каже там з глядачів: о, пророкувала, пророкувала, нічого не здійснилося. Це й добре, що не здійснилося. Запророкували, люди замислили, задумалися, щось собі змінили, і пророцтво не здійснилося, тому що ситуація помінялася. Так само зараз. Ми чуємо ці пророцтва, ми бачимо ці знаки, люди починають замислюватися, щось в собі міняти, і, відповідно, апокаліпсис або відкладається, або відміняється, і це теж добре.
Так, це добре, тому що ми будуємо Всесвіт своїми думками, своїми діями, прийняттям своїх рішень. Тобто, якщо ми руйнуємо Всесвіт, ми наближуємо цей апокаліпсис. А якщо ми будуємо цей Всесвіт коханням, допомогою, любов'ю до Бога, до природи, до відновлення, ми відміняємо цей апокаліпсис взагалі.
Так, і я мушу ще зацитувати кілька цікавих цитат про те, що робиться в світі, тому що в мене є ще одне дуже важливе запитання, яке глядачі мої задають особисто вам. По всьому світу люди спостерігають страшні передвісники апокаліпсису, це знову те, що пише преса. В небі над США бачили дивні хмари червоного кольору. Науковці визнали, що це абсолютно новий вид хмар. По всьому світу люди почали фіксувати незрозумілі жахливі звуки. Масове самогубство дельфінів, які так і не змогли пояснити вчені. Тим часом релігієзнавці вважають, що ці випадки, як і інші природні катаклізми, знову ж таки говорять про наближення кінця світу. І в мене, власне, запитання стосовно цих жахливих звуків, тому що вже не один рік мені люди пишуть в коментарях, що вони це чують особисто. Що це за звуки? Ви знайомі з цією темою? Можливо, теж чули?
Ви пам'ятаєте, що у Біблії описаний конець світу і війна з Антихристом. Пам'ятаючи про те, що у нас зараз змінилася ера, я говорю от про зміну ери Калі-юги, ери Водолія, у нас зараз підвищилися вібрації, тобто ем, рівень сприйняття енергій, звуків у нас змінився, у нас став більш високий рівень сприйняття, у нас стерлася ем, границя, у нас стерлися кордони між тонкими світами і фізичними світами, і люди, які е, у них оця границя дуже така маленька, тоненька, вони відчувають і чують звуки, потойбічні звуки, звуки паралельного світу, е, звуки світу мертвих, звуки світу Антихриста і його війська. Тобто оці звуки, оці важкі звуки, які чують, це Антихрист збирає уже своє військо. Це труби, які призивають військо Антихриста збиратися, збиратися і готуватися, ну, тобто до війни.
Е, Це може бути за, е, наприклад, за десять, за десять днів. Що таке десять днів у, у Всесвіті? Це може бути і сімдесят років, це може, ой, десять днів це може бути і сто років, е, тому що ми знаємо, що сім днів в тиждень – це сімдесят років, чи сімсот років, чи сім тисяч років, розумієте? Тобто для Всесвіту е, день розтягується у е, вік, ну, у сто років, у тисячі років день розтягується. То сказати, що, наприклад, там від того часу, коли прогримить остання труба, яка передвіщає апокаліпсис, яка описана у Біблії, сказати, що вона буде десь років через десять, через п'ятдесят чи через сімдесят, це покаже людство, і воно повинно змінити. Ми вже говорили про це. І це є попереджуючі знаки, тобто ці звуки, тяжкі звуки, звуки потойбічного світу, вони повинні бути в тому сенсі, що ми повинні переналаштовувати своє життя і свої думки.
Тобто, ви, я підсумовую, вважаєте, що через те, що вібрації Землі підвищилися, дуже багато людей стали ще більш чутливішими, і вони тонко сприймають все і чують, можуть, фізично вони раніше цього не чули, а тепер вони можуть це почути. Правильно я вас зрозуміла?
Так, так.
Так, стосовно вібрацій Землі, це теж дуже цікава тема. Я кілька років тому нею займалася, її вивчала, і е, факт такий, і так воно і працює. Кажуть, що ті, хто самі свої вібрації не підвищує, а йому буде важко жити в цьому світі, і він його покине. Чи правда це, як ви вважаєте?
Однозначно покине. Тобто це буде трансформація через смерть. Трансформація через смерть. Тобто, дивіться, у кожному втіленні людина має із втілення, стілення, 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 вона має більш високі вібрації. Тобто ми переходимо із вібрацій реального світу, ми народжуємося для того, щоб стати як боги. Розумієте? Як Бог. Тобто підвищитися до такого рівня вібрацій, щоб стати як Бог. От. І люди, які прив'язуються до матеріального світу, до нижнього астралу, до поганих думок, до руйнування, вони залишаються знизу. Вони залишаються знизу. І врешті-решт, коли світ переповнив високочастотні вібрації, вони не будуть отримувати потрібних енергій для проживання, тобто низькочастотних енергій для проживання. Розумієте? І вони просто самі себе знищать. Вони просто будуть потім преобразовані у чистилищі для того, щоб пройти певний досвід і все ж таки підняти свої вібрації.
До речі, дуже такий цікавий замисел і логічно виглядає, що ми народилися для того, щоб еволюціонувати, ставати кращими, кращими, кращими. Якщо ми зупиняємося, в принципі, зупинок нема, ми зразу падаємо вниз, так? І стосовно вібрацій, будь-хто, хто нас дивиться, наші глядачі вже в темі, вони знають, що низькі вібрації – це дуже погані почуття, це гнів, агресія, зло, ненависть і так далі. Те, що вам неприємно особисто. Вже всі знають, що це Забирає енергію в реальному житті, людині погано жити, вона починає хворіти, і вона не може вийти до кращого життя і щасливої долі. І, до речі, вібрації можна виміряти шляхом навіть біолокації. Якщо ви так нечуттєва людина, берете в руки маятник і вимірюєте свої вібрації. І що я зауважила? Вібрації піднімає людини те, що коли вона займається улюбленою справою. Тобто вона настільки розквітає, піднімається, вона стає щаслива, вона наповнена любов'ю. Тобто, якщо ви зараз на даний момент робите все життя чи робили те, що вам не подобається, працюєте на роботі, яка вас страшно дратує, ви просто ходите як на муку, на каторгу, вже привід замислитися. Тим паче зараз в наш час ми бачимо, яке життя швидкоплинне і що завтра будь-кого з нас може не бути. А як ви піднімаєте свої вібрації? Поділіться своїм досвідом.
Вібрації піднімаю е, музикою, гармонією, е, вібрації піднімаю о, улюбленими справами, наприклад, там, е, роблю ляльки-мотанки, е, роблю усілякі обереги із каміння, із трав. Е, я виходжу на природу, я спілкуюся із вітром, із сонечком я спілкуюся, е, я ходжу на концерти класичної музики чи дома. Е, дуже люблю слухати мантри Сатья Саї Баба, гуру індійського. Е, Ну, тобто е, вібрації можна підіймати коханням, можна спілкуванням із людьми, які мені приємні, які я кохаю, які наповнюють мене радістю, я їм теж цим відповідаю. Тобто способів підняти вібрацію у мене дуже-дуже багато.
Дякую, що поділилися. Глядачі обов'язково будуть користуватися вашими порадами. Але на завершення ще одне дуже важливе таке питання. Нам дуже важливо розкривати сердечний центр. Адже від того, наскільки наша сердечна чакра працює, і піднімаються наші вібрації або опускаються. Закриваємо її, все, ми опускаємо. Звичайно, війна нам дуже заважає підніматися вібрації, тому що у нас це природньо, народжується гнів, ненависть, неприйняття світу, це природньо, це теж нормально, ці енергії теж потрібні, щоб захищатися. Але водночас не можна довго в них засиджуватися, тому що якщо ти впадеш туди, дуже важко потім вийти нагору. Відповідно, треба розкривати сердечний центр і намагатися, знаєте, деколи таке, от колись давно на мене находило така любов, просто раптово нічого не змінилося, зовнішнього ставлення немає ніяких, щось там класно сталося в мене в житті. Просто раптом гоп, і я відчуваю, що я всіх люблю, обожнюю. І я почала над цією темою замислюватися і думати, як зробити так, щоб це було постійно. Не деколи, раз, колись, коли не йде, а тоді, коли я хочу, і постійно, і регулярно. Ви, як справжня мольфарка, однозначно знаєте рецепт і дасте хороші поради усім нашим глядачам, як розкрити цей сердечний центр, як наповнитись любов'ю і відчувати цю любов постійно і регулярно.
Для того, щоб сповнитися любов'ю, треба цю любов дати, тому що, дивіться, Всесвіт, він побудований на балансі. Коли ти хочеш щось отримати, ти повинен щось віддати. І навпаки, якщо ти щось віддав, ти обов'язково щось отримаєш. Тобто для того, щоб наповнити свій сердечний центр, це центр любові, це центр кохання, це центр притягування добрих подій, це центр радості, розумієте, треба віддавати цю радість, треба любити.
Любити людей, любити природу, любити те, що тебе оточує, любити свою роботу, любити свою квартиру, своїх родичів. Ви розумієте, коли до мене приходять люди і кажуть, у нас не можуть народитися діти, одразу перше питання, перше питання, що у вас з батьками, яке у вас спілкування з батьками? Ой, ви знаєте, ми давно розсварилися, батьки не захотіли нам дати квартиру, як тут сердечний центр і кохання він наповниться. Якщо ти будеш віддавати кохання, любити своїх батьків, любити своїх дітей, любити свою роботу, любити своє оточення, то це оточення, воно і буде наповнювати, наповнювати. А ще можна наповнювати сердечний центр через подяку. Та, е, через подяку, подяку Богу, подяку Всесвіту, подяку батькам за те, що вони дали життя, за те, що вони допомагали, навчали, зберігали здоров'я. Просто сказати дякую. Хочеться, знаєте, от зараз ви так мене запалили, хочеться зараз е, вийти на вулицю і е, на весь світ крикнути: я дякую, я дуже дякую Всесвіту за те, що я є. Розумієте? І оцей посил подяки, посил кохання, він іще більше наповнить мене, тому що Всесвіт, він дає те, що ти віддаєш. Тобто це дзеркало таке, розумієте? Те, що ти конкретно віддаєш Всесвіту, те Всесвіт конкретно віддає тобі. Це така є дійсно магічна, дуже сильна енергетична практика. Ну от, і саме із подяки, саме із кохання і починається твоє особисте наповнення. То дякуйте, дякуйте обов'язково, бажайте усього найкращого і бажайте кохання, і бажайте любові всім.
А я дякую особисто вам і нашим глядачам, які, як завжди, залишають дуже багато цікавих коментарів, багато цікавих запитань. Залишайте і зараз. Ми обов'язково зустрінемося у наступних ефірах із пані Оленою і все будемо обговорювати, про що ви нас просите. Дякую вам.
Дякую.
До речі, футболки «Україна-переможець» ви можете придбати у нашій крамниці в Instagram. Одягай і надихай!